Друзі, ну що, тема така у нас сьогодні, що де ж, де ж нас намахують електрики. І ми зустрілися сьогодні з Ларисою Вікторівною Ступак, і вона вирішила розповісти от цю річ. Скажіть, Лариса Вікторівна, як ви виявили е, взагалі, що е, в квитанціях на електрику приписують е, лишні кіловати? Як, як ви це виявили?
<laughs> Слухай, якби тебе не було вдома цілий рік, а потім ти вернувся, а у тебе така купа квитанцій, ось,
Угу.
ось така купа квитанцій, ну всі за рік. І ти бачиш, що у тебе понагорало кожен місяць по сто двадцять кіловат, там, вісімдесят сім, сто вісім, сто двадцять два кіловата, кожен місяць різні суми, дев'яносто два кіловати, сто чотирнадцять кіловат.
Угу. Угу.
І ти не розумієш, як воно нагоріло, коли тебе в хаті не було, і хата була закрита, як воно нагоріло.
Угу.
Ну і я майже тиждень ламала голову, що ж воно таке, як воно так сталося? Як може бути, е, як може нагорати електроенергія, коли мене в хаті немає і закрита квартира?
І як же це відбулося? Як вона нагоріла?
<laughs> Нагоріло воно електрики. Знаєш,
Чекайте, а ви казали, що там у вас е, стояв холодильник, і тільки він працював.
да, у мене включена морозильна камера маленька. Да, ну я просто назвала її так в публікації холодильник.
Морозильна камера.
Невеличка морозильна камера стояла, вона була включена, все інше відключено в квартирі. Але електрика справно нагорала.
І що ж ви виявили?
Я довго мучилась цим питанням, і ну, перше, що мені прийшло в голову,
А що, от ви кажете, морозильна камера, а у чому вас, в чому ви запідозрили? Що вам просигналізувало от в цих квитанціях? Вони що, відрізнялися одна від одної?
ну, по-перше, у мене було питання, чого вони постійно різні, чого один місяць нагорає сто двадцять два кіловати, а другий місяць сто чотирнадцять і вісімдесят сім, наприклад.
Тобто при одній, при одній морозильній камері...
Якщо морозилка включена, більше в хаті нікого нема, інше нічого ніхто не включає, не виключає, чого кожен місяць різні цифри?
Угу.
Це перше питання, яке мене дуже дивувало. Ну і перше, що мені прийшло в голову, як і вам би прийшло кожному, це звірити покази лічильника, правда? Я подивилась квитанції, покази, останні покази лічильника, вийшла на площадку, подивилась свої покази на реальному лічильнику, да, вони співпадали. Тобто покази лічильника нормально відображені в кожній квитанції.
Угу.
Останні. А ось я раджу вам звернути увагу на попередні покази.
Угу.
Звідки взагалі електрики можуть вирахувати суми, суми сплати за електроенергію? Вони ж мають вирахувати кількість кіловат, які ви спалили.
Покажемо квитанцію? Чи поняв, поняв, поняв.
Зараз, зараз я саму систему хочу пояснити. Як взагалі образовується, з чого формується от наша сума, яку ми маємо заплатити? З того, скільки кіловат електроенергії кожен з нас використав. От я спожила сто двадцять два кіловата. Можливо, Але звідки воно взялося, хочу знати, ці сто двадцять два? Ну ви ж розумієте, що від останніх показників лічильника треба від, відняти попередні. І ось в цьому собака зарита.
Угу.
В кожній квитанції, е, зразу скажу вам, що поки я просто роздивлялась квитанції, я так і не знайшла відповідь, звідки це, ці цифри всі намалювались. Поки я не виписала собі е, в табличку окремо попередні показники, але в хронологічному порядку, і поряд показники м, е, фактичні, ті, що знімали з лічильника контролери.
Угу.
До второї колонки у мене питань нема, тому що там реальні, дійсні, справжні показники. І як же ж при цьому нагорає електрика, якщо рахунок, ну, має бути практично однаковим кожен місяць? Там, ну, максимум шістдесят, може, кіловат нагорає. Я думаю, не знаю точно, але думаю, на морозилку. Але не кожен місяць різний. І коли я виписала в стовпчики ці дані, от тоді я тільки зрозуміла, зрозуміла, де саме знаходиться корінь зла.
Де собака порита?
Де собака вода порила. Значить, дивіться, попередні показники в моєму випадку.
Включаємо. Включаємо е, секундочку.
Да. Першу табличку.
Так, от вона.
Дивіться, от я вам прямо наглядно покажу, тому що із публікації в Фейсбуці я бачу, що багато моїх друзів не зрозуміли взагалі, в чому питання.
Угу. Можете навіть водити курсором, показувати курсором, як вам зручно.
І вони, і вони не зрозуміли взагалі, що має бути, ну, про що я говорила, і багато хто сказав, що от там треба подавати показники кожен місяць, першого числа, і якщо ти першого числа подаєш показники, різниці не буде.
Угу.
Ні, це неправда. Я мову вела не про показники поточні, а подивіться, будь ласка, в своїх квитанціях попередні показники і не полінуйтесь звірити їх з квитанцією попереднього місяця. Якщо ви в руках зараз тримаєте квитанцію за квітень, наприклад, да, чи за березень, візьміть квитанцію за лютий, гляньте, які там були останні поточні показники, вони мали стати в березні останніми.
У нас за лютий, да, наприклад. Угу. Давайте тоді, Лариса Вікторівна, фіксуємо. Наприклад, е, у нас,
Дивіться, от, наприклад, от прямо по табличці, да? У нас за лю... квитанція за дев'ятнадцяте лютого.
да, за лютий місяць поточний показник двісті п'ятдесят вісім, значить цей показник у лютому має бути попереднім показником за березень.
Да. Да, оцей поточний показник, який не в червоній рамочці, а поряд, він має в наступній квитанції стати попереднім.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят вісім. Беремо наступну квитанцію, це беремо її за березень.
І дивіться, яка там цифра. Дивіться, яка там цифра.
Тобто там цифра набагато менша за березень. Получається різниця двісті чотири кіловати.
Вони зменшили попередні показники на двісті чотири кіловати. І коли від справжніх поточних показників віднімають попередні, отримують на двісті чотири кіловати більше.
Е, ідемо в табличку, покажемо табличку.
Да.
Так, беремо табличку тоді.
А от вона.
Ну, дивіться, от тут краще буде видно. От дивіться, тут е, друга колонка, друга, другий рядочок, дивіться.
Угу.
п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят вісім, да?
Так.
Останній показник був. Так оцей останній показник мав би стати в березні першим, в першій колоночці.
Так. В березні першим. А у нас набагато менше.
А у нас в першій колоночці стоїть на двісті кіловат менше.
На двісті, на двісті кіловат менше. Плюс двісті чотири кіловата, получається, вони додали березень.
Чому менше? Тому що вони нам пририсували двісті чотири кіловата, які ми вже оплатили в прошлому місяці. Адже в прошлому місяці було останні цифри двісті п'ятдесят вісім, ми їх вже оплатили.
Угу.
А на наступний місяць вони їх віднімають, просто їм так захотілося, віднімають двісті.
Угу.
І знов тобі їх, вони вилазять там використаними, нібито ти їх використав, ці показники, і ти двісті чотири йдеш і платиш. Ти ж квитанцію отримав суму, і ти ж суму не перевіряєш, ти просто йдеш в банк і платиш.
То получається, получається, в кожному місяці ви виявили такі дописки.
Абсолютно в кожному місяці, от конкретно по цій табличці ви бачите, що, ну давайте на, за березень дивитися, от показник, останній показник в другому рядочці.
Беремо квитанцію за березень? Чи, чи як?
Ну, поки тут поясню, тут, тут краще наглядніше зрозуміти.
Да, поняв. Угу. Поняв.
Дивіться, друга колонка, от дати не рахуйте, перша колонка попередні показники, друга колонка показники поточні.
Ага, все тут все зрозуміло.
Так от, в поточному, в поточному показнику за березень, дивіться, цифру п'ятдесят три, чотири, чотири, дев'ять.
Значить, на цій колонці все зрозуміло.
Так, оця цифра в квітні має стояти перше, в першій колонці.
То воно би мало стати першим у заквітні.
Де вона?
Угу.
Найдіть її.
Немає.
Її нема, там стоїть зовсім інша цифра, п'ятдесят три, триста дев'ятнадцять. А віднімаєте чотириста сорок дев'ять, триста дев'ятнадцять, і ви узнаєте з подивом, що вам приплюсували сто тридцять кіловат. Зайвих сто тридцять кіловат ви маєте оплачувати другий раз, бо ви прошлий місяць їх оплатили.
Ого.
Ви розумієте, про що мова взагалі?
Значить, ви виявили п'ятсот дев'яносто шість кіловат за півроку.
Зверніть увагу за раз, два, три, чотири, п'ять місяців.
За п'ять місяців п'ятсот дев'яносто шість кіловат.
За п'ять місяців п'ятсот дев'яносто, майже шістсот кіловат, от конкретно в даному випадку, конкретно в даній квартирі, по конкретним квитанціям, які зараз я вам покажу, от першу ви вже бачили, е, приплюсували шістсот кіловат. Люди шістсот кіловат зайвих оплатили.
Це по гривня... Е...
Зараз електроенергія по гривна шістдесят вісім.
Я рахую зразу.
А ну перерахуй, будь ласка. п'ятсот дев'яносто шість кіловат по гривна шістдесят вісім.
Рахуємо.
Але там вони раніше були інші трошки розрахунки. Гривня шістдесят вісім це ж з першого березня, з першого січня.
п'ятсот дев'яносто шість умножити на гривня шістдесят вісім.
Да.
тисячу одна гривня за півроку.
Тисячу гривень. Тисячу гривень за півроку поклали собі в кишеню бідолашня, нещасна жебрацька організація Ужгородський районний РЕМ, районні електромережі.
Нормально так. Це хто? Ага.
Вони такі нещасні, вони такі бідолаги. Вони поклали собі за п'ять місяців з одної квартири, увага, тисячу гривень. За рік вони покладуть дві тисячі гривень з одної квартири, а скільки квартир, а скільки споживачів? Ви розумієте, що відбувається? Я навіть не знаю, як це порахувати, які суми прибутку вони будуть мати е, зайвого, незаконно стягнутого з людей от на кінець року.
Як людям перевірити, е, Вікторівна, ці дописки простими, самими простими словами? Е, взяти дві квитанції.
Слухайте, коли вам приходить свіжа квитанція, ви маєте її не положити там десь вдома в шухляду, оплатити і кинути в шухляду, а достати попередню квитанцію за попередній місяць і подивитись, які там були показники в тих колоночках. А ну, від, відкрий квитанцію другу.
Угу.
Ми першу вже показували, другу, Саш.
Так. Значить, другу.
Квитанцію. Отут, да, от.
Угу.
Подивіться, бо отут попередні показники, ось о, попередні, і ось поточні.
Ага.
Оці два рядочка ви і дивіться. Але в попередній квитанції порівняйте, чи та сама цифра поточних показників зайшла сюди в попередні. Тому що, наприклад, отут, бачите, п'ятдесят три чотириста сорок дев'ять – це поточні показники за березень. Відкриваємо наступну квитанцію, яка прийшла мені в квітні. Там має бути ця цифра п'ятдесят три чотириста сорок дев'ять. Де вона? Дивіться. Червоним вона виділила. Ні, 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 типу, не спіши. От во.
Ага.
Бачите? Червоним вона виділила.
Ага. Ага.
А ні, це березень.
Це у нас березень.
п'ятдесят три чотириста сорок дев'ять мають зайти квітень в першу колонку, а тут п'ятдесят три триста дев'ятнадцять.
Значить, сорок дев'ять має в квітень. сорок дев'ять. А там менше.
сто тридцять кіловат де?
Десь різниця.
А вони вам повторно зараховані. Вони зайшли в суму, отут от суму, я так зробила скрін, що суму не видно, тут величезні просто космічні суми, три з половиною тисячі, дві сімсот.
Угу.
Так ось, за, вони зайшли от в цю суму, і ти бачиш ось там во останню, бачите, виділеним таким написана сума, ти її бачиш, і заходиш, ну, йдеш в банк і сплачуєш ту суму.
Я зрозумів.
Ти ж не розбираєшся, що там у тебе було з поточними показниками, з попередніми. Ти просто йдеш, платиш суму. Ну, максимум, що, ти, що зробить будь-який споживач, це піде до свого лічильника і звіриться, чи останні показники правильно. Це максимум.
Як, як ви будете діяти е, в цій ситуації? Як ви думаєте діяти? Я би бачив, я би бачив е, написати. До речі, в мене є зразок скарги. Е, у нас є чат-бот, і є готовий зразок скарги у чат-боті. Сам собі адвокат. Ви заходите в чат-бот «Сам собі адвокат», вибираєте, я потім в опис напишу номер скарги, і ви вписуєте просто інформацію туди, і вже зразок, готовий зразок скарги можете направити його
Угу. Я знаю, я бачила этот, це твій чай був. Насправді, Саш, я більш радикальна, ніж ти, тому, диви, да, то тут явно, на, на мій погляд, це чисто шахрайські дії, це зловживання довірою людей.
в заяву про злочин.
У нас виманюють кошти е, і зловживають при цьому нашою довірою. Ми ж думаємо, що там все нормально.
Але хай би їх і перевірили ен ка ер е ка пе.
Насправді, да, насправді це для мене, я бачу тут чисто шахрайські дії, як злочин, і, і має бути повідомлення про злочин. Якщо викрою час для них, я це зроблю.
Да, це вже треба було зробити.
Потім треба на, написати в ен ка ер е ка пе, щоб у них за такі дії забрали ліцензію, да, перевірку провели.
Перевірку провели, оштрафували, забрали ліцензію.
Що це таке взагалі? Що це відбувається?
Нас грабують е, газовщики. От нещодавно я писала публікацію про це, теж там придумали собі, понарисують. Просто вони, ну просто зі стелі взяли показники і нарисували собі суму. І плювати їм на мої покази лічильники.
Але це ваше відкриття, це е, афера року.
Насправді, е, мене це дуже вразило. Я довго-довго думала, і е, от поки я до, до, дотумкала до цього, як воно, звідки взялись ці кіловати у мене, коли у мене, мене в хаті не було. Знаєте, причина того, що я це виявила, це саме те, що мене не було вдома.
Саме е, холодильник.
Да, і я знала, що у мене ніхто не включає електроенергію. І тому, коли я передивилась ці квитанції, які за рік прийшли, ну, звісно, що я здивувалась. Шукала відповідь дуже довго. А ви бачите, що ця схема така на поверхні вона не лежить, то треба трошки подумати і покопатись. Навіть я публікацію написала на Фейсбуці, і не, не зрозуміли її люди.
Да, воно не, не зрозуміло зразу, якби, тому що воно дуже, дуже просто.
Воно не, не лягає, не виходить ніяк ця тема.
Дуже просто, дуже, знаєте, оборудка е, дуже колосальна, але дуже проста в своєму, в своєму е, складі.
Просто і специфічно, да? Скажіть мені, як можуть, ми всі можемо стільки часу мовчки їм платити, і ніхто ще не додумався до цього.
Це, ймовірно, мільйони гривень переплачені.
Там то мільярди гривень.
<laughs> Мільярди, так.
Якщо цим зловживають інші реми, не тільки Ужгородські райони, то це мільярди.
Це може і так само зловживають і газові, і інші комунальщики, і
Да, мій чоловік сразу теж сказав, він каже, це сто процентів газовиків треба перевіряти теж.
це, це схеми однакові для всіх будуть. Друзі, ну у нас, е, мабуть, сідає батарея,
Сідає батарея, да? Да.
того ми будемо е, закінчувати.
Закінчувати. Я маю...
Зразок заяви про злочин ми попросимо у Лариси Вікторівни, викладемо його в чат-бот, і ви зможете там його скачати.
Угу.
Якщо у вас аналогічні оборудки з вашими платіжками, то ви їх скачаєте і подасте.
І у мене є прохання до людей. Будь ласка, перевірте свої платіжки. Три-чотири платіжки треба перевірити, але щоб вони йшли подряд, одна з одною, без пропусків. І тоді ви побачите, є у вас такі, ну, такі факти, як у мене, чи нема. І якщо нас буде багато людей, хто оце виявить в платіжках, це буде зовсім інша стаття, зовсім інша частина статті шахрайства сто дев'яносто один, розумієте?
Да.
Чи мені нанесли шкоду на, матеріальну на тисячу гривень там на рік, да? Чи нам всім там п'ятдесяти особам нанесли, наприклад, шкоду. І ще, хто багато платить за світло, от як в той квитанції, що я вам показувала, вони дуже багато споживають електроенергію, у них отоплення електричне. І е, чим більше ваші цифри споживання, тим більше вам приписують, знаєте це. Тому що в моїх особистих квитанціях за мою квартиру приписки були зовсім інші. одинадцять кіловат, двадцять один кіловат приписали. Тільки е, з двадцять сьомого січня приписали шістдесят дев'ять кіловат, це не сама велика Тобто сума.
Тобто аналогічна ситуація була і по іншим квартирам у вас.
Да, це інша квартира. Оці де суми ми зараз аналізували, це інша квартира, а це інша. Ну, це особисто моя.
Дуже цікаво.
І у мене, так як я не палила нічого, вони бачать, що у мене дуже, дуже низькі, вони ж показники лічильника знімають, і бачать, що у мене постійно на одному місці стоїть лічильник, майже на одному місці.
Дуже цікаво.
І тому вони потихеньку прибавляли, там п'ятнадцять, тридцять три кіловати, сімнадцять кожен місяць, от я собі беру тут.
Повиписувала.
Вікторівна,
Ну, коротше, тема цікава дуже, і мене обурило це.
я вам вдячний, що ви це розібралися.
<laughs> Дуже обурило, чого вони мене дурять.
Е, друзі, ми будемо тримати вас в курсі е, про перебіг е, ситуації. Зразки звернень ми викладемо, тому що дуже корисно, щоб це все масштабувалося, і щоб люди могли захищати свої права, так як робимо це ми, як робить це Лариса Вікторівна і я, тому зразки багато років, тому зразки звернень ви отримаєте, захищаєте свої права і е, до найближчих ефірів.
Багато років вже.
Дякуємо вам. Якщо вам відео сподобалось, шарте його, репостіть, воно може бути корисне для всіх інших е, користувачів Facebook в інших регіонах.
Да, можливо, в інших регіонах України таке теж роблять.
Тому шарте його, ставте лайк, підписуйтесь на сторінку і шарте відео. Дякуємо Ларисі Вікторівні.
На всі ваші питання я відповім. У кого є якісь питання, я обов'язково в коментах відповім.
У коментах пишіть у коментарі.
І мені дуже важливо, щоб ви перевірили свої квитанції.
Дякуємо вам.
Можливо, є такий підход.
І у вас таке.
Да. Пока.
Пока.
Это фактически две мои квартиры.